Дощі лили піздець, блядь.
Поки да, де, де дощ?
А ну дай, дай.
Ти
І
Аби тільки.
бачиш, які дощі, блядь?
всі, і всі скажуть, що дощі лили, да? А ну дивіться.
Покажи воно, які тріщини.
Які тріщини, да?
Воно видно хорошо на це?
Да?
Да, видно, видно.
Оце тріщини які, бачите?
Каже, дождя не було, блядь.
Заливало, блядь.
Це тут пахана, да?
Та мене ж кругом Олег пахота.
Це піздець, який він тут охуєнний.
Ну такі, да, Сера? Як ти думаєш, ці п'ятнадцять чи то на двісті?
То, то на сто.
То на сто?
Все, давай коментарі. Так, друзі, ми знаходимося у Руслана і робимо об'їзд його полів, да, які ще не кошені, тому що ми сьогодні зібрали е, двадцять п'ять на круг вийшли, а Руслан каже, їдемо, то я покажу вам саме плохе поле.
Які ще не кошені.
І привіз нас. Е, і я думаю, що тут буде саме хуже сипати.
Да, тут да, саме хуже.
Тут буде саме хуже сипати.
<laughs>
Якщо ми не попадемо на цю ділянку на уборку, то Руслан нам скаже, ми в відео напишемо.
Та я думаю, два-три дня будемо косити.
Ну тут, звісно, потенціал, ну прям шикарний.
Та я відео вам засніму всі.
Я не знаю, що ти тут робив, реально скажи.
З бубном бігав, з бубном бігав, сто процентів, блядь.
Ти ж бачиш, ось ще досі ходить. <laughs>
<laughs>
Сто процентів, у нього, блядь, дома бубен захований, блядь.
Руха, що ти тут робив?
Ну тут була двойна, двойна обробка фунгіцидом, я ж тоді казав з Вовкою вам.
А, Таносом два рази було.
Да, два рази тут атанусом.
Ну він реально, ну, по влазі, що я думаю, що його ще, ще недільку можна косити менше.
Днів, днів
Не чотири.
Ні, дня чотири.
чотири-п'ять і будемо косити.
Дня чотири, да.
Дня чотири, да?
Дня чотири будемо косити.
Ну тріщини он до на цьому просто капець, дивіться які.
Ну це та листя день, воно не...
Після пахоти в цьому году везде так.
шістдесят тисяч на гектар, да, Руслан?
Та які п'ятдесят шість день.
п'ятдесят шість на гектар, да?
Ну ти подиви, ну я думаю, то буде нормально.
Ну тут е, треба цей, весь район буде зібрати.
Та не повірять, блядь.
Не надо.
Ну повірили, то й треба зібрати.
Ти ти диви, корзини які, блядь.
Якщо він весь район збере, то в нього на следующий год вообще соняшник не зійде.
Да. Диви. Ну такі, блядь, я скажу. Корзинки нормальні. Запилений повністю.
Як вам, Соня?
А зате саме головне, що чистенький, жодної бур'янинки немає.
Да, це саме головне, Сєр.
Чистенький, тут ось я піднімаю зараз сонях по соняху.
І, і це сонях по соняху.
Та ти що?
Да, це сонях по соняху.
Ось, ось я піднімаю камеру наверх і можете бачити рівномірність даного посіва.
Він херово зійшов, влаги ніхера не було ще.
У нас район, видно?
Ну такий, я скажу, блядь. Добрезний.
Ти довольний?
Буде. Та ну побачимо, бункер покаже, що там, блядь.
Ні, а то, а то, що ми вже що покосили, то довольний?
Та ну, конечно, довольний. Для, ці...
То, що ми сьогодні вже зібрали, бо в нас є
Для цього року,
Буде мене не
результати.
конечно.
погукать вивозить його.
Воно свидетелі, бо скажуть, що, блядь, я накрутив, чи ви там, блядь, насипали в кузов мені зерна і привезли на поле, блядь.
Так ти мені будеш сипати у кузов? Як приїду вези, попробуй тільки не подзвонити, як будеш косити. Я всім розкажу, що в тебе тут по одному сипає.
Ні, ну тут реально, звісно. У вас такий же?
Ні, стой. Ні.
Менший.
У мене де що таке?
<laughs>
По шию, так? Да?
Да, ну десь на, на рівні в мене таке.
Та яка разниця, ну, що голова, головне, що була.
Ну, все ж, все ж залежить від обробітку, це ж по-перше, що, ну, теж який, який обробіток, що перед цим робилося, які добрива кожен рік давалися. Ну, я ж кажу, в мене в цьому році я взагалі нічого не давав.
Бо ще без добрив, да?
Просто взагалі нічого. Ні удобрень, ні бризкать. Ну, я не любитель бризкань взагалі.
Угу.
У мене нема там почвених, там всякої цей, у мене трошки бур'янці
Ну, подиви, рядки світяться, да, Серик?
Угу.
проскакують, ну все одно, якби то, ну, на цей рік він чистий.
Угу.
І без них.
А ви е, наш гібрид Саксон перший рік сієте чи сіяли?
Да, да, да.
Перший рік, да? Як скажете?
Бункер покаже.
Бункер покаже, да?
Курчат по осені считають.
Це вже, блядь, научилися, блядь. Бункер покаже.
Бункер покаже.
Ні, так а що я зараз тобі скажу? Я зараз розкажу, о, в мене отакі шляпи, в мене сипоне по тридцять, я русіка взую, а в мене сипоне по десять, і що я тоді? Поїду по каджара, а що робити?
О! <laughs> Саме головне, що правду сказали.
Ось що бачиш, день, він зійшов, а тільки що він в сухому. Бачиш, він так і засух, влаги нема. Якби влага була.
Він густіший був би.
Да. Та нормально, я довольний.
Офігенно. Бум-бум.
А що за двойників тебе так багато?
Ну, то падало це де-не-де посходило.
Не бреши.
Та ні, то урядкові.
Ну то може тут. Як запускав, Олег.
Дивися. Ну, оце я согласен, оце ось падалиця може бути. Ось, дивися, бачиш, разниця яка.
Да.
Це. А там воно не падалиця, ніхера.
Ну може де, блядь, це ж тобі, я сію вже по три шістсот, блядь, що ти, блядь.
Де? Шукай стик, диви, шукай стик, шукай, яка банка в тебе двойники кидаєш.
Не знаю як, але вважаю, що
О, воно, блядь, надо мною, думаю, що воно, блядь, сипеться, блядь. Побачимо, скину, кай.
Я думаю, уборочка тут через дня три-чотири.
Ні, днів чотири п'ять, Серик.
Десь чотири-п'ять днів, і ти будеш його вже
Да.
На вихідні.
коситись і скинеш нам, які будуть результати.
Да.
Дякую тобі, великий рух.
Ну а так як, общий вид.
Ну, супер, бомба, просто немає слов, щоб сказати, що класно.
Ти ж не на першому полі у мене, я ж на сусідній повіз. І косимо.
Да, ми, да, ми сьогодні з Русланом були по всім полям, тобто і убирали соняшник, скосили п'ятнадцять з половиною гектар, у нас там урожайність вийшла.
Переїхали все на другий.
Да, урожайність получилася двадцять п'ять центнер з гектара. Переїхали до Руслана на город, скосили гектарі десять соток, накосили три тони триста кілограм десь, да?
Да.
Це виходить по три тони з гектара. Ну, город це не рахується. І зараз переїхали на третє поле, косимо з Русланом соняшник Саксон, батько зараз косе.
А ми переїхали на обзор.
І там десь, я думаю, двадцять два двадцять три.
Ну да, десь два два, два три.
А тут буде саме більше. Цікаво, цікаво.